By the moonlight, can't you see you're my daylight? Lady, I just feel like I won't get you out of my mind. I feel love for the first time, and I know that it's true. I can tell by the look in your lady, hear me tonight. 'Cause my feeling is just so right. Lady, I just feel like I won't get you out of my mind.
Lady, hear me tonight, 'cause my feeling is just so right as we dance by the moonlight. Can you see you're my delight? Lady, I just feel like I won't get you out of my mind. I feel love for the first time, and I know that it's true. I can tell by the look in your eyes.
Lady, hear me tonight, 'cause my feeling is just so right. Lady, I just feel like I won't get you out of my mind. Hey, lady, hear me tonight, 'cause my feeling is just so right as we dance by the moonlight. Can't you see you're my daylight? Lady, I just feel like I won't get you out of my mind. I feel love for the first time, and I know that it's true. I can tell by the look in your eyes. Hey.
А розкажіть нам, що ж це за новий проект такий в Тернополі і що за музиканти туди входять?
Перш за все, це була така ідея створити гурт суто акустичний, суто тихенький, з переграванням класичного матеріалу, але такого матеріалу, який би ще, в принципі, ніхто до того не перегравав.
Ми вирішили взяти попсові речі, попсові в значенні не української попси, а якісного попу Британії, Сполучених Штатів, і зробити з цього зовсім щось нове. Зовсім щось таке інше, зовсім не таке, як хтось колись до цього робив. От. Перш за все, в групі були такі двоє людей, яким я дуже вдячний, це Костик Володя і його дівчина Ірина. І також гітарист Андрій, але так сталося, що зараз лишилися з того складу тільки, в принципі, я один. І в нас зараз є дуже кльові люди. Це, от, перш за все, це наша основна вокалістка Христина. Барабанщик Вітя, він грає, певне, в половині гуртів Тернополя, дуже кльовий, дуже хороша людина, дуже кльовий чувак. І гітарист Сергій, він колись грав в гурті ТБВГ, так само як музикант, він мені дуже подобається, там все супер зараз.
Христина, Андрія трохи глядачі наші вже знають. Розкажи трошки про себе і загалом про свій музичний шлях.
Ну, я в свою чергу хочу сказати, що мені дуже приємно працювати в такому гурті, тому що дійсно перспективні молоді люди, і я дякую долі за те, що вона мене звела з ними. А на рахунок себе, то я вже також якби не перший день у музиці, займаюся вже з 9 років. Ну, але це мій перший досвід з акустичним гуртом взагалі, повністю живий звук. І ну, мені подобається. Ми подивимося сьогодні прем'єра, як воно піде. Ми бачимо, що багато людей, тому все пройде на ура.
Що сьогодні будете грати і чи буде якась ізюминка у вашому виступі?
Сьогодні майже всі пісні ізюминка. Ну, я не думаю, що, наприклад, ви коли-небудь чули пісні там Jay-Z або Alicia Keys, або Мадонни, або Анастейші, або Ніо в акустичній обробці.
Cover your skies and I hope it rains. You're the perfect lullaby. What kind of dream it is a sweet dream or a beautiful nightmare? Either way, I don't wanna wake up from you or a beautiful nightmare. Somebody pinch me. Your love's too good to be true. My guilty pleasure, I ain't going nowhere. Baby, long as you're here, I'll be floating on air. 'Cause you're mine or a beautiful nightmare. Either way, I don't wanna wake up from you. Tattoo your name across my heart, so it will remain. Not even death can make us part. What kind of dream it is, a sweet dream or a beautiful nightmare? Either way, I don't wanna wake up from you or a beautiful nightmare. Somebody pinch me. Your love's too good to be true. My guilty pleasure, I ain't going nowhere. Baby, Long as you're here, I'll be floating on air 'cause you're mine. Or a beautiful nightmare. In a way, I don't wanna wake up from you.
Чому ось вирішили сьогодні виступити вперше?
Чесно кажучи, тут така оказія сталася, мені стукнуло 24 рочки, з чим я себе і вітаю. От, чесно кажучи, не люблю двох свят, це день народження, і особливо не люблю Новий рік. Не знаю, ну не люблю цих двох свят. І, ну, просто співпало, чесно кажучи. Нам просто запропонували грати четвер, і такий четвер тут випав, що ми можемо грати в четвер саме от якраз на мій день.
Гурт планувався як кавери і як акустика. Чи планується в майбутньому якийсь розвиток?
Поки що ні. Поки що розвиток є в плані того, що ми граємо не просто кавера, бо ті, ну, є групи в Тернополі, наприклад, мій гурт Guns Blues Band, який грає пісні, які вже були написані до того іншими людьми. Тобто, в принципі, ніякої творчості там як такої поки що немає. Хоча Guns Blues Band – це зовсім інша течія, там зовсім все по-іншому, про це не будемо говорити. Тут ми переграємо і повністю перекроїмо всю пісню. В нас йде саунд суто акустичний, наприклад, R&B в акустиці, диско в акустиці. Абсолютно весь поп, який тільки можна уявити, ми хочемо прикласти на одну гітарку і на барабанчики такі акустичні.
Ти не думаєш, що тернопільська публіка, в принципі, до каверів вже звикла? Не боїтеся, що не вгадаєте смаками?
Ну, це не проблема. Основне, щоб нам це подобалося, ми від цього ловили кайф. Якщо ні, в принципі, є пропозиції з інших міст, нам дуже активно зацікавився Хмельницький, от, що є дуже добре. Там з кількох клубів, ну, навіть з дискотек нам дзвонять, просять, щоб ми там були. Ну, поки що ми напрацьовуємо матеріал, хочемо вже приїхати з чимось таким кльовим.
Христина, чи не будеш ти полишати своєї сольної кар'єри? Адже гурт займає багато часу чи ні?
Я думаю, що сольна кар'єра, вона завжди буде зі мною. Так, і вона ні в чому не обмежує моя участь у гурті. І я продовжую займатися і займаюся також написанням пісень. І я думаю, що, може, ми скоро будемо якісь власні пісні авторські також просувати.
One hand in the air for the big city. Street lights, big dreams, all looking pretty. No place in the world that could compare. Put the lights in the air, everybody said yeah, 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 yeah. We go young. Concrete jungle with dreams are made of. There's nothing you can't do. Out of a New York. The streets will make you feel brand new. Bigger lights will inspire you. Let's hear it from New York, New York, New York.
Ну що ж, ефірний час ще одного випуску програми підійшов до кінця. Але в мене вже є цікаві новини, про які я розповім вам наступного разу. Не пропустіть, бо пожалкуєте. З вами була я, Ірина Шуптарська, та програма «АртТерія». Побачимось!